Варити макарони з кетчупом. Зараз буде урок життя. Ложка 1, ложка 2. Розрізаємо навпіл отак. Чікс. Угу. Угу. Потім сіль, паприка. І ось так робимо. Ставимо пательню, оливкова олія, чесник і масло. Вже додали курку, смажимо до золотистої скоринки і чесник я потім прибираю. Нарешті щось у житті почало пахнути гарно. Далі вершки 10% у мене і томати черрі. Все кипить, бурлить, а я сир не можу відкрити. Багато сиру. Отак от. І макарони вже теж варяться. Боже, це смачно. Тепер дивіться, макарошки чікс, курочка чікс. Ось такий салат в мене чікс. Пробуємо. Дуже смачно. Курку обов'язково пробувати.